Добрий день, малята, гарні хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати. Дітки, а відгадайте загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Здогадалися, малята? Це побутові прилади. Молодці, дітки! Побутові прилади оточують нас вдома. Вони допомагають нам усюди. Без них було б важко. Дітки, а давайте познайомимося поближче з нашими домашніми помічниками. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Здогадалися, малята? Що це? Так, це пральна машина. Дуже любить вона тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Здогадалися, дітки? Це праска. Молодці. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, дітки? Це холодильник, так. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Це пилосос. Так, розумнички. Малята, хочу вам сказати, що всі побутові прилади ще називають електричними побутовими приладами, тому що всі вони живляться від електричного струму, і ви повинні бути з ними дуже обережними. А давайте пограємо у гру «Що для чого?». Що це? Пилосос. Для чого він потрібний? Вірно, щоб прибирати.
А це що? Холодильник. Для чого він потрібен, малята? Так, щоб тривалий час зберігати продукти. А цей прилад як називається? Праска. Для чого вона потрібна? Щоб наші речі були красивими та гладенькими. А це що? Звичайно, це пральна машина. А для чого вона потрібна? Для того, щоб відіпрати брудні речі і щоб ми ходили у чистому вбранні. Діти, побутові прилади – наші помічники. Але якщо не дотримуватися деяких правил, вони можуть нанести шкоду нашому здоров'ю. Тож слухайте уважно правила і запам'ятовуйте. Дітки, не можна тягнути електричний шнур руками, тому що він може обірватися і вразити електричним струмом. Не можна залишати електроприлади без нагляду. Це може привести до пожежі. Не вмикайте в одну розетку декілька приладів. Це може призвести до возгорання. Не торкайтеся вологими руками електроприладів. Не можна вставляти жодних предметів у розетку. Також ні в якому разі не можна користуватися електроприладами в вологих приміщеннях. Дітки, ви повинні запам'ятати, що без дозволу дорослих електроприлади не можна вмикати, бо електроприлади можуть спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати. Запам'ятайте це. Малята, сподіваюся, що це заняття було для вас цікавим та пізнавальним. Користуйтеся правилами та не забувайте їх. До побачення, до нових зустрічей!